Величезні гусениці для п'ятого масштабу ARRMA Kraton від INTEGY. Ось такий наборчик, це буде 4 гусениці. В наборі також йдуть амортизатори. Будуть ось такі два амортизатора для кожної гусениці буде по амортизатору, буде ще схема. Там вона. І можна їх встановлювати. Є регулятор, бачите, тут така тяга регульована. Ну і загалом ось ці бокові частини, середня, вони оці полосочки, вони металеві. Ця сама основна частина, ось тут де протектор, така якась суміш, мабуть, пластик з металом, бо воно не настільки грубе, прям як пластик, воно трошки має якусь гнучкість, але і не дуже м'які, як резина, тому така якась комбінація. Тут все на гвинтах, шестигранні гвинти, з іншої сторони ось такі гаєчки. Гаєчки, мабуть, з цим кільцем для фіксації нейлоновим. Виглядає дійсно цікаво і достатньо якісні такі матеріали. Працює теж, бачите, оці всі колесики працюють на підшипничках, все достатньо класно зроблено. Що по розмірам? Розміри величезні, я вам зараз заміряю. Для прикладу хочу поставити вам колесо, от, наприклад, від 8 масштабу. Бачите, яка різниця в довжині. А також ще для прикладу взяв вам такий 16 масштаб, але це 16 масштаб не китайський. От, і теж бачите, що гусениця, вона майже як шаська такого 16 масштабу. А якщо взяти якусь китайську, то взагалі буде, мабуть, така сама. Що ще по розміру? Хочу вам показати, заміряти розмір по довжині. Зразу, щоб були такі цифри. Там, мабуть, десь в інструкції є, але все ж таки 29. 29 і висота тут візьмемо, наприклад, максимальну, де, то це буде 13, ну десь 13,5. Ось так буде по висоті. А, і ширина. Ширина, можливо, по стандартним шинам, скоріше за все, стандартні шини можуть бути трошки ширші. Ну, якщо взяти до гвинта, до гайки, то буде, виходить, 8 сантиметрів.
От, можливо, сама шина буде ширша, якщо по стандартну по Кратона, але сама <clears throat> повністю, ну, як діаметр або довжина, то тут, звичайно, буде набагато більша площина контакту з поверхнею. Ось такі гусениці, вони йдуть наборами, можна брати не обов'язково 4 штуки, вони йдуть як попарно, тобто є пара наперед ліва-права і є пара назад ліва-права. Ось це якраз тут написано, що це rear, тобто це назад, на задній лівий та правий. От, якщо треба буде щось підтягнути, ось бачите, тут є ця тяжка, і вона може регулювати натяг самої цієї гусениці. Ну, цікавий наборчик, друзі, що ви скажете, чи зустрічали ви такі набори, такі величезні гусениці? Я вам вже показував раніше від Traxxas, але там для TRX4, для 10-го масштабу, ну а це прям дуже величезні для 5-го масштабу від INTEGY.